Побєду.
На перемогу.
На перемогу, да.
Така вишиваночка, да?
Да, червона калина.
І капелюшок, і все.
Український. Да.
Я зрозумів.
Да.
Це ви.
Чорна є, якщо Путін здохне, а біла — це на перемогу.
<laughs> Я зрозумів. Я так розумію, це ви тільки заступили вже, да, на зміну? Чи це закінчується у вас вже?
В смислі? Ні, а я не їздю.
А ви не їздите туди? А чого так? Це там важко зараз же ж.
Ну, да, там тяжко, то.
А коли ж ви відпочиваєте?
Ну, коли хочу, тоді, наприклад. Якщо мені треба, то я їду відпочивати.
Наталія Леонідовна вас відпускає.
Звісно.
Ну, слава Богу.
Да.
А чоловік?
Чоловік тут же працює цим завхозом, да.
З вами працює? Ви з ним не сваритесь?
Ні.
Знаєте, як дружина і чоловік на одній роботі.
Ні, ні, ні. Ні, он Леонідовна може підтвердити.
Все добре, да?
Да.
Ну, слава Богу. Ну, все у вас чистенько, все у вас гарненько.
Да.
Я скуштую запіканочку, можна? Я кусочок маленький.
Конечно, конечно, конечно. Да.
Дякую вам велике, все.